Доброго дня! Звітую по шаленому тижню стартів. Грудень. Тільки ось що мені вдалося. Тільки шаль чи бактус, щось таке буде. Що я зробила? До Нового року дуже мало часу. Я поспішаю з подарунками, тож, бачите, які спиці. Це японські Іто 5,4. Ось такий нестандартний для нас розмір. І взяла оцю люмінесцентну нитку. Мені вдалося її роз'єднати, потроху відматую. І ось такий візерунок. Я зразу по дві накидую петлі, тож справа йде бистро, швидко, вибачаюсь. І ось такий вже вдалося зв'язати шматочок бактуса. Ось тут я, мабуть, такий помпон норковий зроблю. Це ж ви пам'ятаєте, люмінесцентна, тож буде трохи світитися, тож вона буде центральна. Я так спланувала. Це ось ця ниточка, ось вона. А потім буде ось ця ручного фарбування. Це щоб комплект до шапки був. Так що якось так. А може, не помпон буде, може якась блістяшка. Це я ще подивлюся. У мене такі гарні були подвісочки, як подаруночок такий буде сюди рожевого кольору. Ну, треба подивитися. Далі, мабуть, може за сьогодні ще щось берет не встигла. Так що ось тільки це.